Життя людини залежить від Бога. Євангеліє від Луки, глава 12, вірш 15. При цьому сказав їм: глядіть, остерігайтеся користолюбства, бо життя людини не залежить від багатства її маєтку. Пояснення. В цьому вірші Ісус Христос каже нам, життя людини залежить від Бога, не від багатства, статусу чи земних надбань. Саме Господь є джерелом нашого існування, Він дарує дні, сили та можливості, а також веде до справжнього сенсу життя, до вічності. Багатство може зникнути, але Божа опіка й любов залишаються незмінними. Молитва. Господи, не допускай у моє серце надмірної любові до багатства і марних бажань. Дай мені чисте серце, яке шукає Твоєї волі, Твоєї мудрості та благодаті, щоб я беріг справжній скарб, віру в Тебе і життя за Твоїм Словом. Амінь.